Поділ на жіноче і чоловіче – це не біологічна істина, а соціальний конструкт, який сформувався історично і укорінився в культурі. Він бере свій початок із первісного устрою, коли виживання спільноти залежало від чіткого розподілу функцій. Ось кілька головних причин, звідки взявся цей поділ. Перша. Біологія та фізіологія. Жінка народжує і годує дитину, тому залишалася біля житла, піклувалася про дітей і побут. Чоловік мав фізичну перевагу, сила, витривалість, тому займався полюванням, захистом племені, обробкою землі. Це був практичний поділ, але його згодом зробили універсальним і нормативним. Другі історичні обставини. В аграрному суспільстві доступ жінки до освіти, політики і власності був обмежений, тому її роль зводилася до ведення господарства. Чоловіки контролювали ресурси, що зміцнювало їхню владу у суспільстві та родині. Третя. Релігія і філософія. Багато релігійних вчень трактують жінку як допоміжну істоту або нижчу за чоловіка. Наприклад, у християнстві довгий час вважалось, що чоловік – голова, а жінка має бути покірною. У філософських працях, наприклад, у Аристотеля, жінка часто зображується як менш розумна чи недосконала копія чоловіка. Четверте. Культура і традиції. Упродовж поколінь поведінка передавалась як зразок. Дівчаток учили до скромності, слухняності, ведення побуту, хлопців – до рішучості, відповідальності, дій. Казки, фільми, пісні і народна творчість зміцнювали ці уявлення. П'ята. Економічна доцільність. Жінок довго не пускали в найману працю, бо дешево було мати її як невидиму хатню працівницю. Коли жінки почали заробляти самостійно, традиційна модель почала хитатися і з'явились нові ролі. У результаті ці фактори створили стереотипний поділ, який досі часто подається як природний, хоча насправді це вибір минулих епох, підкріплений культурою і страхом змін. Традиційний список обов'язків – міф чи опора. Поділ обов'язків на жіночі та чоловічі багато століть був основою побуту та родинного устрою. Але чи є він насправді надійною опорою, чи, можливо, просто міф, що застарів? Що входить у традиційний список? Жіночі обов'язки: приготування їжі, прибирання дому, виховання дітей, догляд за старшими, створення затишку, прання, прасування, чоловічі обов'язки, заробляння грошей, ремонт і будівництво, захист родини, прийняття рішень, ведення фінансів.
Фізично важка праця. Цей список здається знайомим і логічним, особливо старшим поколінням. У ньому є чіткий розподіл ролей, і це ніби гарантія порядку в домі. Коли це справді працює? Коли обидві сторони погоджуються з такими ролями добровільно, коли кожен у парі цінує вклад іншого, навіть якщо він нематеріальний, коли обов'язки виконуються якісно, а не з примусу. Традиційний розподіл може бути опорою, якщо він обраний свідомо, без примусу, з любов'ю та повагою. Але чи це завжди так? Традиційний поділ обов'язків перестає бути підтримкою, коли очікується автоматично, бо так прийнято. Один із партнерів перевантажений, а інший виправдовується традицією. Ігноруються зміни обставин. Наприклад, жінка працює повний день, але все одно мусить виконувати свої обов'язки. Він обмежує потенціал. Чоловік не може проявити ніжність, бо це не по-чоловічому. Жінка не може приймати важливі рішення, бо це не її справа. Чому це міф? Бо світ змінився. Жінки працюють, чоловіки можуть бути емоційними, ролі розмиваються. Бо люди різні, є жінки, яким подобається будівництво, і чоловіки, які люблять готувати. Бо традиція не завжди означає істину. Те, що діяло колись, не обов'язково підходить сьогодні. То що ж робити? Замість того, щоб покладатись на список, складений предками, складіть свій власний, з урахуванням ваших потреб, ресурсів і бажань. Говоріть, що зручно, що важко, що хотілося б змінити. Будьте гнучкими, життя мінливе і ролі можуть змінюватись. Висновок. Традиційний поділ обов'язків – це інструмент, а не закон. Його можна використати, якщо він справді допомагає. Але якщо він сковує, обмежує чи створює дисбаланс, варто створити нову модель. Рівновага в родині – це не про жіноче і чоловіче, а про моє, твоє і наше.